Доброго ранку. Розпочинаємо чергове засідання бюджетної комісії. <clears throat> Хто за те, щоб відкрити сімдесят п'яте засідання комісії з питань фінансів, бюджету, плану- планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Пропонується наступний порядок денний про прийняття міжбюджетного трансферту з обласного бюджету Київської області до бюджету Калинівської селищної територіальної громади. <clears throat> Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповнення є? Е, Доповнення немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому сімдесят п'ятого засідання комісії, прошу голосувати. Хто за? Е, <clears throat> Питання про прийняття міжбюджетного трансферту з обласного бюджету Київської області до бюджету Калинівської селищної територіальної громади. Доповідає Світлана Анатоліївна.
Добрий день, шановні члени комісії. Пропонується прийняти, е, дають нам е, субвенцію з обласного бюджету, тому пропонується прийняти ці трансферти. Е, Прийняти у дві тисячі двадцять п'ятому році з укладанням відповідного договору із загального фонду обласного бюджету Київської області до загального фонду бюджету Калинівської селищної територіальної громади кошти у вигляді міжбюджетного трансферту у сумі тридцять п'ять мільйонів вісімдесят вісім тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень для проведення робіт по об'єкту реконструкція Плесецької гімназії Калинівської селищної ради з облаштуванням споруд цивільного захисту укриття по вулиці Центральна, тридцять чотири, село Плесецьке, Фастівського району Київської області. Сума десять мільйонів вісімсот дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ять гривень. Та проведення робіт по об'єкту будівництва амбулаторії загальної практики сімейної медицини з облаштуванням споруд цивільного захисту укриття в селі Данилівка Фастівського району Київської області. Сума двадцять чотири мільйона двісті шістдесят вісім тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Надати дозвіл Калинівському селищному голові Олексенко Юлії Олексіївні підписати договір про передачу прийняття міжбюджетного трансферу. І
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про прийняття міжбюджетного трансферту з обласного бюджету Київської області до бюджету Калинівської селищної територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Наступне питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Світлана Анатоліївна.
пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме у пункті один рішення абзаці першому цифри триста шістдесят сім мільйонів п'ятсот дев'ять тисяч триста вісімдесят один та триста двадцять шість мільйонів сто вісімдесят три тисячі двісті двадцять замінити на чотириста два мільйона п'ятсот дев'яносто вісім тисяч двісті шість та триста шістдесят один мільйон двісті сімдесят дві тисячі сорок п'ять. В абзаці другому цифри триста дев'яносто один мільйон одинадцять тисяч сімсот вісімдесят чотири та сімдесят шість мільйонів сто три тисячі чотириста три Замінити на чотириста двадцять шість мільйонів сто тисяч шістсот дев'ять та сто одинадцять мільйонів сто дев'яносто дві тисячі двісті двадцять вісім. У абзаці третьому та четвертому цифри тридцять один мільйон вісімсот шістдесят одна тисяча сорок два замінити на шістдесят шість мільйонів дев'ятсот сорок дев'ять тисяч вісімсот шістдесят сім. У пункті три рішення цифру один мільйон вісімсот п'ятдесят вісім тисяч замінити на тридцять шість мільйонів дев'ятсот сорок шість тисяч вісімсот двадцять п'ять. У пункті п'ять рішення цифру сто сімдесят два мільйона вісімсот шістнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять замінити на двісті сім мільйонів дев'ятсот п'ять тисяч чотириста двадцять чотири. Додатки один, два, три, п'ять, шість та сім до рішення викласти у новій редакції, що додається. Все.
Дякую. <clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Хто за те, щоб закрити сімдесят п'яте засідання комісії з питань фінансів, <clears throat> бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую за роботу.